Всім привіт! Сьогодні моя відправочка, вірніше дві відправочки. Ось це було готове в мене кашпо на 5 літрів і на 8 літрів з червоного дерева, з отворами на дні. Ось така краса. Це я вчора робила. І також вчора зробила ось такий мішечок щастя. Я глечиками про себе зву. Колір бордо на 5 літрів. Дуже гарно себе цей колір показав у такій формі плетіння. Дуже гарно. Камера не передає, він не такий світлий, не такий блискучий. Він <laughs> як бурячок. Бурячковий колір. Дуже гарний, гарний у плетінні. Так, серединка виглядає на 5 літрів. Трішки замовила я відерець. Було два 8-літрових, їх я і виплела. Є 7-літрові два, ну і 5-літрові. Не дуже беруть, то я не дуже і, знаєте, замовляю, щоб воно ото стояло, вистоювало. Дуже красиве. І камера ж не передає червоне дерево, яке воно. Також оце дивлюся, ну взагалі не передає, як воно в реальності виглядає. Воно в реальності, бачите, малюнок дерева на ньому. І колір трошки не такий блискучий він. Несу на пакування і везу раненько, тому що Нова пошта в нас машина змінила маршрут. Тепер не в обід і після обід забирає посилки, а о 9 ранку, о 9 і трішки. Тому треба везти. Але добре, якщо чекаєш на свою посилку, можна трішки почекати і забрати, і не їхати, наприклад, ще один раз після обіду, як я до цього робила. Дуже зручно, як на мене. Така краса. Все, посилки сама ж в машину поставила, свою малесеньку забрала посилочку, показувати не буду. Хоча що там скривати? Жінки зрозуміли ці топіки. Дивіться, в чому я їздила туди, назад забула надіть. Холодно. Вчора вранці в повітрі було +3, але на городі балія з водою ще стояла, то замерзла. І вчора ходили з бусею ввечері гулять за городи, дивлюся, в людей гарбузиння, листя просто чорне, понагиналося, померзло. Вчора я на город до себе не їздила, тому не знаю, яке там у нас гарбузиння, але ми гарбузи всі звезли, і кашовики, і до вечора звезли всі оті. Ті, що кормові звезли. А вчора мама була сама на буряках, сьогодні плануємо вдвох. Ну, в мене вчора було замовлення, я ж плела те, що з ротангу показувала. А сьогодні і вчора було дуже сонячно. Сьогодні хмарно, починається вітерець зараз на 9:30 ранку.
Бухкає не без цього. І ходила копати дельфініум на город, то в мене стояло відеречко, бо вчора копала полуницю, то пришерхла вода. Не замерзла так, щоб, але пришерхла. Ну, передавали більші заморозки на західну частину України. І так мені Волинська область, ой, бідні люди. Навесні отак їх морозило, полуниця все у них мерзло. Ой, собачка якась прибігла. І зараз малина мерзне, дуже, дуже туди хватає мороз. От вам і вчора подумалося мені, хто мені писав із коментарів, з коментаторів, з глядачів з півдня України, як у вас гарно, і дощики проходять, і урожаї у вас гарні, але ми платимося оцим. Цілий травень заморозки, в 20-х числах червня ще був заморозок. Кінець вересня вже холодно, подивлюсь на карту, а там тепло, ти ж да гладь, да Божа благодать. Ну, правда ж, так же ж, так. У нас і весни тепер такі травні із заморозками, ось 2 роки підряд, дві весни. Погода з нас знущається як може. І зараз уже. Уже, я думаю, путнього такого, що тепла, уже не буде. Уже й дерева почали жовтіти. Ну, морозець сьогодні вхватив, бачу на городі, мокрець. Ну, таке, слабі отакі бур'яни. Ну, а що робить? Нікуди не дінешся, холодно. Головне, гарбузи звезли, а буряк там дочистимо.
У соплях.
<laughs> Приїхали ми на город, то мама каже, дома як на город тільки виходиш, кабачок, кущ кабачка стоїть, як пальма примерз.
Учора ще не здався, а сьогодні вже все. Увесь у соплях.
<laughs> Увесь у соплях. І тут ось, бачите, немає гарбузів. Он попримерзало, аж чорне. І ось видно. Ну, нам зараз тепло, ми на великах покрутили педалями, то ми зігрілися. Хоча я куртку наділа, щоб тепліше було сидіти. А мокрець померз, те, що я й казала. Почорніло. Бачите, бур'ян не такий світло-зелений. А ми будемо буряк чистити. Буряку це ще не мороз, щоб змерзло оце. Це ще не страшне таке.
Отак, люди добрі. Стараєшся, стараєшся, підійди до цього ближче. Стараєшся, стараєшся, думаєш, буде дрібненький бурячок. Оця всяка така гичка вівцям. А вони сказали, їж сама.
Не хочуть гризти.
Не хочуть, ні, ні. І сьогодні он ходила,
Аби різав.
чоловік уранці давав. Повикидали усе на світі. Все на світі під ногами і стоять, газету читають. Так учора вже ж і отак поперерізувала. Отак. Ні. Я не знаю, діду. Може, ще порубати сокирою його. Так попробуй же його, як воно і сухе, і всяке, попробуй його порубати. І на городі жалько бросить. І привезли додому, і вони стоять, газету читають.
Розлінилися, не голодні.
Так оце я чисто, я вчора сама кубку перечистила, а цей до цього, як той, так отак, поменше.
Знають, що є. А, хорошо.
І деякий оце такий дрібнесенький, о, все туди. Для чого ж? Під ногами валяються, не схотіли і гризти.
Ми думали, вони їстимуть.
Отак, люди добрі, живий багатій. Як скотина й та живе по своїм правилам.
Що казати про людей, як скотина й та перебірлива, аби хто зна що. Он мій стульчик з ножем.
Ну, нічого робить, уже сіла, ось уже й тепло. Ранок дома вимотала на кухні, їсти готовила. Підснідали всякого такого і в путь дорогу.
Ну, вже хоч гарбузи отпали.
От паде все.
<laughs> Все, сідаю і я. Чистить. Першу кучку вже перечистили. Переходимо до другої. Кубка номер 2 і кубка номер 3 остання. Будемо чистити зараз. 12:40. Он як у нас розвиднілося, хмари йдуть з півночі, воно й не дивно, чому похолодання. Три кубки ми подужали, аби мама...
Єле-єле душа в тілі.
<laughs> Мама каже, аби так у три ножі, то ми б до вечора це все дочистили. Ну, а і бажання.
І бажання.
Ну, нас ніхто в шию не гонить. Ось цукровий, дивіться. <laughs> Наоткидали скільки.
На сьогодні бажання нема.
Десь був просто у такому насінні був, бачите, цукровий буряк, насіння цукрового. Це вже від виробника таке йшло, бо у нас цукрового не було окремо. Вітер холодний, коли виглядає сонечко, то навіть аж жарко, я й куртку знімала. А так вітер холодний і дуже. Ну, тут як глянуть, якщо на отаких, на два рази десь. Так. На чотири гарних кучки, на два рази.
Нікуди ми не спішимо. Ну, вітер дуже холодний. Ну, що, зима. Що сказати, зима попереду. Дивіться, в чому вбута, <laughs> щоб ножки не мерзли. Сьогодні навіть плануємо у хаті протопити, бо ще не топили. А так будемо.
Ну, це планували і зранку, коли було на дворі сиро і холодно.
Да ні, ні. Стіни холодні, бетонні. Треба протопити, щоб сирості не набиралося всередині. І вікна на ніч закриті.
У залі відкрите було вікно.
А, ну там відкрите.
На провітрювання в залі було відкрите.
Так, все одно. Все одно.
Дивися, не думано, не гадано, насобираю собі ще на зиму на борщ цукрового буряка.
Ото все цукровий.
Да, да.
Клас. Бачиш.
Якби на ті борщі, що варила я із замолоду, 7-літрова каструля через день, так може б і не хватило. А на теперішній борщ 3-літрова у п'ятирічку, у 5 днів. Так хватить, ще й останеться. О, дивіться. Це на 7-літрову каструлю такий, бо на трьох це дуже багато. А на 7 якраз помиєш, обчиститься, тут де зелене обріжеться, і якраз було б досить. Ну.
Як є.
О, диви, який сьогодні оклуночок.
Ого.
А як ще туди, так ще ми, там у нас
Туди, може, ще й більше буде.
жіночка просила буряка на борщ. Вона вже давно нам писала, неділь 3, напевно. Я кажу, ну будемо вже чистити, бо зараз так ходить, вибирать, будемо чистити. І тоді навідбирає Наташа і вийшла вам, бо вона каже, цукрового ніде не найду. А дай такого ніде не найду. А вас побачила на каналі, так може ви продасте мені бурячка. Так побачу ще, людино добра, хто ви там, чи дивитесь нас, чи ні. Як до кінця дочищу, так може я і з вами цукровим поділюся. Бо для мене буде то дуже забагато.
Угу.
А для чого? Щоб пропадав у погребі.
Да. Ну, такі наші здобутки на сьогодні. Їдемо, бо, ну, зараз ще геть заберемо, бо бусятко ще не гуляне.
Пан Коцький щось там.
Самий головний. І дуже скромний.
А лаїться, якби ви чули як.
<laughs> Він не любить, коли я ввечері пізно плету ротангом. Він приходить, і це видно по йому, він зразу то сидить, то ляже, то підходить прямо до мене, м'явкає, що чого ти плетеш, вставай, іди вже, треба, щоб я лягла. І він, чи на мені, чи біля мене, щоб він вже лежав. А я плету тими шнурками.
Він вийде із коридора звідти від спальні, подивиться, подивиться одним оком, бува, пройде до неї, померкотить, вона щось до нього погомонить, пішов, нема, нема, знов іде. Знов прийде, посидить, посидить, буває, що ляже на табуретку, полежить, чи коло неї, чи до тих дверей, що туди в нас у другу кімнату. Лежить, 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 лежить.
Видно, що не нравиться йому. Ну, нічого.
Каже, де ти їх узяла, оті матузки? Питала мене одна знайома, яка побачила з нашого села, яка побачила по відео, що Наташа продає такі корзини. А з чого вона в тебе плете? Це вона у березі вирізає, і що вона його красить, чи що вона йому робить? Я кажу, ну ти чудна. Ну це близька моя знайома. Я кажу, ну ти чудна. Ну де в нас у березі таке росте? Ну це ж, кажу, замовляє вона в інтернет-магазинах, кажу, виробники це працюють над цим, кажу, воно ж, кажу, не вічне, це ж не наша лоза, що з берега верболоза якась там, що декілька років там, чи скільки воно буде жити та корзина, і вона все рівно колись пропаде. Так що і Буся каже, де воно взялося на мою голову, оті лози.
Ну, все. О, засвітило сонечко, вийшло з-за хмари. І в спину тепло. Вийшов головний, мій начальник. Бачите, яка б осінь холодна ночами не була, а на день ще все оживає. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що дивилися. А ми пішли гуляти. Ого, наскільки тут прохолодніше вже в холодочку. І тут вітряніше вдома набагато. Це ми там на городі сиділи ще в затишку за кукурудзами. А тут їхали велосипедами, то аж пронизував вітерець холодний. Он скільки жовтих листочків. Всім до побачення.